Розглянемо, як учневі відправити виконану роботу вчителю в Classroom. Будемо розглядати, як це виконати на комп'ютері. Спочатку потрібно зрозуміло знати, чи є завдання, які потрібно виконати. Навіть не заходячи в свій клас, можна зразу побачити, що є якісь завдання, для яких є термін здачі. А от зверху є кнопка «Не виконані». Давайте натиснемо на неї і бачимо, що в нас є завдання, для яких термін не вказаний. Це означає, що дано завдання, але не сказано, до якого числа потрібно виконати. Ну, є завдання, для яких вказано термін. Тобто виконати в цьому тижні, наступного тижня, ну, ще пізніше зараз немає. Причому можна вибрати зразу усі заняття. Тобто, якщо у вас декілька курсів, будуть відображатися завдання для всіх курсів, а можна вибрати для конкретного. Даний учень під'єднаний тільки до одного класу, через це ось тут тільки один клас інформатика. На даній вкладці відображаються здані роботи. Тут вказано, що немає робіт, які потрібно здати. Так, давайте вернемося назад. Крім цього, бачите, є ось такий чоловічок. Давайте натиснемо його. І так само ось тут є завдання усі, які призначено. Крім цього, тут є, якщо вам вчитель якийсь повернув завдання, можете його переглянути і знову здати. Ну і нарешті вже відкриємо саме завдання. Зразу на стрічці бачимо, є завдання. Тут є незабаром переглянути всі, з цим ви вже знайомі. Але крім цього, є ще спеціальна вкладка, яка так і називається «Завдання». Нею зараз і будемо користуватися. Отже, вибираємо якесь завдання, переглянути завдання. Бачимо, що в нас тут є дата здачі 15 вересня і є воно на оцінку. Ну, дані завдання ніби як тестові, тобто не зовсім зрозуміло, що тут відправляти. Якщо є якась інформація, то ви її можете ось тут переглянути. Так само бачимо відео.
Розглянемо процес першого входження в Classroom.
І так само посилання. Крім цього, ви можете до даного завдання додати деякий коментар. Даний коментар побачать всі учні, які приєднані до даного класу. Якщо ж ви хочете щось запитати вчителя, то скористайтесь приватним коментарем, тобто для вчителя.
Якщо вчитель відповість на ваш коментар, то ви побачите ось тут відповідь. Якщо в завданні сказано, що потрібно вам відправити якесь завдання, роботу, наприклад, фотографію, ви натискаєте «Додати» або «Створити». Ну, давайте у нас не фотографію, поки що виберемо це в іншому файлі, а нехай буде посилання на якийсь сайт. Наприклад, створили Google сайт або якийсь інший. Відкриємо сайт Вікіпедії, скопіюємо посилання, ставимо його сюди і вибираємо «Додати посилання». Бачимо, ось це завдання додалося. Ми можемо додати ще дещо. Давайте додамо ще якийсь файл. Причому додамо його з комп'ютера. Натискаємо Browse. Вибираємо зображення, якщо саме зображення вам потрібно. Або, наприклад, вордовський файл чи презентацію, яку ви створили. Ну і натискаємо кнопку «Здати». Підтверджуємо. Якщо ви зробили щось не так і хочете відправити по-новому, то можете скасувати надсилання і відправити по-новому. Наприклад, нам вже посилання на Вікіпедію не потрібно. Тож, щоб видалити, натискаємо ось цей хрестик. Здаємо. Перейдемо далі. Ось це в нас запитання з короткою відповіддю. Якщо у вас є таке запитання, то вам потрібно тут написати відповідь. То натискаємо «Здати». Вертаємося далі. Далі в нас також запитання. Зверніть увагу, коли ми вже здали роботу, то в нас стало сірим кольором, так само, як і матеріал, який не потрібно позначати, що він виконаний. Це у нас з варіантами відповідями, аналогічно здати. Тобто варіант, який ви вважаєте правильним. Знову він став сіренький, матеріал просто переглядаємо. Бачимо, тут у нас доданий текстовий файл. Ну і ще в нас одне завдання. Виберемо «Переглянути». Виберемо «Додати» або «Створити». І розглянемо ще, наприклад, що таке Google Диск. Якщо на вашому Google Диску є якесь зображення, то ви можете додавати дане зображення прямо звідси. Хоча, швидше за все, ви будете додавати його прямо з комп'ютера або зі смартфона.
Додали і натискаємо «Здати». Підтверджуємо. Переглянемо всі завдання. Бачимо, призначених немає. Усі виконано. Але може статися так, що вчитель поверне вам якесь завдання. Переходимо знову на вкладку «Призначено» і бачимо, повернуте завдання ось тут з'явилося. Давайте переглянемо його у вікні. Знову воно набуло кольору, не сірого. Є коментар від вчителя. Тобто він написав, чому саме повернута робота. Давайте додамо ще одне зображення. І знову натискаємо «Здати». І ви здали роботу. Ми розглянули, як здавати роботу вчителю в Classroom. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.